Мої вітання, друзі! Я вас вітаю на своєму каналчику. Е, Сьогодні ми трішки підемо в рандомчик на Маусику.
Та, подивись.
Трішки покажемо їм, або вони нам покажуть, але хто зна. Чесно, не люблю цю карту, але може все-таки буде все добре. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Ух ти, у нас тут бабаха. А чому я сотка поїхала?
Та, та, та.
Не туди, куди тяжам треба. Непорядок. Треба показати, хто тут главний. Є сотка, видно, туди поїхала. Обично сюди тяжі їдуть. Так змінився бліц, аж непривично. Хто куди їде? Так. Супротивників не бачу. Можливо, зараз почекаю і, можливо, вони прийдуть до мене. Опа, бабаха. Хм. А може мені теж її тиркнути? Як думаєте? Або вона сховається від мене. Можливо. Ну да, в принципі. А ні, її вбили, по-моєму. Так. Опа. Цікаво, я в нього влучу чи ні? Ні, броня не пробито. Цікаво, цікаво, цікаво. Опа, а у нас тут уже гості ззаду під'їжджають. Кранчик. Опа, сюди, мій хороший. Давайте ще хто хоче підставитися під мою пушечку. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ні, не пробито. Розумію. Так, Левандовський. Ну, в принципі, непогано я дала йому. Мені теж дають, як бачите. Непогано так. Опа. А мене взагалі ніхто не помічає, крім крану, як бачите. Я Левандовським взагалі не цікава нічим. А зря.
То.
Опа. Як я люблю цю мишку.
Стій, стій, стій.
Стив, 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 Стив,
А цю мишку не люблять. <laughs> Як на диво. Так, доберу? Доберу, є сюди.
Стив.
Так. А ну-ка, кранчик, тепер твоя черга. Або я тебе доберу, або ти мене добереш, в принципі. Але я не здаюся. Можливо, хтось мені на допомогу прийде. Але да, рахунок чотири п'ять, хто мені на допомогу прийде? Дуже смішно. Як бачите, він хоче у мене поцілити. Я йому лише мінус чотири чи мінус п'ять дала. Це при тому всьому, що броню не пробито. Опа. Добрала кранчика. <clears throat> Непогано. Так, фочик лишився і я. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Опа, фочик убив супротивника. Тепер лишилася яженька. Дуже потужна, дуже страшна. Особливо, якщо дасть по тобі, то все, можеш копати могилу собі. Так, мені сказали, щоб я захоплювала базу, тому їду захоплювати. Бо, в принципі, поки яга доїде, заодно й побачимо її. Так. Цікаво, де вона, де вона, де вона? Угу. Так, опа-на, а хто тут хоче до мене приїхати?
А, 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 а.
На тобі. Все. Хух, це було потно, я вам так скажу, друзі. Нарешті в мене перемога за стільки боїв. Отож, який ми результат маємо? Так, ух ти, три шістсот вісімдесят вісім, круто, першу ступінь. Шкода, що не майстер, але все одно мені дуже приємно. Так, отож, друзі, дякую вам за перегляд, за те, що були зі мною. Дякую вам за увагу, що додивилися цей кінець бою. Тому ставте свої вподобайочки, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтеся на мій каналчик. Дякую!